Шикарно привітали московитів з Днем Побєдобісся естонці і литовці. На одному березі річки червоний побєдобісний шабаш, інший же забитий естонцями, яблуку ніде впасти. І на стінах замку висять прапори України, Євросоюзу і Естонії, а також прекрасний банер, там, де половина обличчя Putin, половина Гітлера. Литовці ж пішли трошки іншим шляхом і прийшли туди, де їх так звані співгромадяни, а насправді такий місцевий філіал Москви ватний, намагались відмітити побєдобісся і почали роздавати їм презервативи з формулюванням, що якщо б батько Putin отоді колись давно скористався все-таки цим прекрасним винаходом, то в світі все було б набагато краще. А також, само собою, з натяком на те, що місцева вата повинна теж користуватись, тому що не треба розмножуватись. Останній акорд був за мером Вільнюса. Він зробив шикарну штуку. Пост, де написав, що місце всій совковій символіці тут. І зняв сміттєвий контейнер і машину сміттєвоз поруч.